Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І ми продовжуємо підготовку до Великодніх свят. Сьогодні я приготую святкові крафіни. Для приготування святкових крафін <laughs> мені потрібно борошно, молоко, дріжджі, яйця, цукор, цукор ванільний, масло, горішки, сіль. Все назвала, Юрко?
Ні, родзинки.
Родзинки, вишня в мене заморожена була. Буду її використовувати для приготування. Перше беремо дріжджі, розминаємо рукою.
Скільки там грам?
Я скажу все, не переживай.
Я думав, ти не знаєш.
Знаю все, знаю, не переживай.
Може, збиваємо яйця?
Не яйця, а даємо цукор. Що ти, Юрко, не справляєш? Даємо цукор, цукор ванільний. На сухо перемішуємо. Тепер вибиваємо 2 яйця.
Ти так ризикуєш?
2. Чого?
А якщо би то був запороток?
Вони свіжі яйця.
Угу, свіжі.
2 тижні мають. Я жартую.
Ти так не жартуй.
Гарненько перемішуємо, збиваємо. Додаємо молоко. Молоко тепленьке. Не гаряче, тепленьке.
Якщо буде гаряче, то дріжджі запаряться.
Наші дріжджі загинуть. Не запаряться.
Бідні хлопчики.
Юр, хлопчики, дріжджі.
Може, то і дівчатка?
Перемішуємо. І потихеньку будемо додавати борошно. Борошно заздалегідь я пересіяла. А де моя лопатка від борошна? Куди ти її дів? Га?
Я розсаду садив.
Юрко! Ось вона. Розсаду він садив. Потихеньку додаємо.
Я там ще Юрку, твій шпатель придивилася. Він мені підходить також, <laughs> таке, який от не знаю.
Та. Він з нержавійки чого?
Ну, то з нержавійки, він мені також потрібний. Перемішуємо. Зараз потихеньку вмішуємо масло. Масло я заздалегідь розтопила. Тепленьке. Але не все масло віддаю. Ще трішечки залишила. І далі продовжую підсипати борошно. Додаю сіль. І гарненько перемішую. Тісто таке липкувате. Ще додам трішечки борошна. І гарненько вимішу. Гарненько, гарненько треба перемішувати. Ось у мене таке тісто м'ягесеньке вийшло, дуже м'ягеньке. Я ложу його в миску, накрию рушничком і поставлю в духовку, щоб воно піднімалося. Дістаємо тісто, Яся, дістаємо тісто, воно вже підросло. Підросло. І прилипло трішки. Будемо обминати його, витягувати. Можна руки мочити в борошно, а можна в олійку. Витягуємо тісто. Тісто м'ягеньке-м'ягеньке. О, ложу в миску. І ще трошечки має рости. Накриваємо, де ти мій рушник подів? Накриваємо рушничком. І ще в духовку ще раз. І будемо вже формувати наші дивні пасочки. Виймаємо тісто з духовки.
Висипаємо. Тісто гарно підросло. Ділимо на 4 частинки, можна 3. Маємо. Борошно підсиплю.
Бачу, в нас форми появилися.
Не було.
Вони не були розставлені, так?
Угу.
А хто в магазин бігав за цукатами?
Внучка.
Кольорово стало.
Робимо такий квадратик. Розкачуємо.
Мені здається, тобі мало місця.
Та я так дивлюся, сама ходжу туди-сюди.
Та забери ті шарики.
Карадульки.
Гарадульки. Кульки.
Так, розкатали. Тепер беремо масло і змазуємо маслом. Масло моє вже застигло трішечки. Беру вишеньки з цукатами. Вишеньки в мене заморожені були. І розкладаю.
Всі підуть сюди?
Всі.
Ого.
Трошки ще лишу, може, замішаю. Одну зроблю з вишнями, а одну зроблю
З черешнями.
з вишнями і з родзинками. І тепер беремо гарненько закручуємо.
Ну, то всі знають, як сигарети крутити.
Наприклад, я не знаю. <laughs> Що ти вирішив, що всі знають? Наприклад, я не знаю. І що?
Що, не можна пожартувати?
А ти що, крутив колись?
Ні. Я в дитинстві вінник курив. Один раз і все.
А чого віник?
Ну що, бо сигарет не було?
Так, тепер беремо, розрізаємо гарненько. Все мені заважає. І будемо скручувати нашого равлика. І розпадається наш равлик.
Тримай.
Я погано прорізала. Так, одна сторона. Так, а тут зроблю я середину.
Ого. Що, так можна?
А як же? Ти не знаєш ще, як можна. І тепер дивитися, який кращий равлик, такий виставляється наверх. Оп. Отаке красиве вийшло. Форму я змазала маслом також. Беремо наші равлики і запихаємо в форму. Гоп. І ті вишні, що погубили,
Там ще є.
доставляємо зверху, відставляємо. Дай мені форму деко. Беремо другу штучку. І так само робимо. Тісто дуже м'ягеньке. Так. Тепер дамо родзинки. О, масло. А масло? Що ти не говориш? Чи я масло не дала?
Та я говорив, ти не чула.
Що ти говорив? Ти що мені голосніше говори? Даємо родзинки. Тут же так багато родзинок, Юрій, що тобі аж...
Ти думаєш, мені то дістанеться?
А хто то буде їсти?
Ну, не знаю.
Натягуємо і скручуємо легенько.
Хто то таке придумав? Ті крафіни.
Класно.
Мені здається, що італійці придумали.
Ну, італійці. Хвала вам.
Так, розрізаємо не до кінця.
Тут виходить ліпше.
Тому що вишня мокра є, і вона трошки так намочує тісто. І знову оп.
Але гарно.
Але гарно. Так, і ще. Взяли наступну.
Ого.
І починаємо.
Не забудь масло.
О, Боже, я вже забула. Гарненько масло намазали. І будемо викладати вишеньки,
Черешеньки.
щоб без юшечки. Не знаю, як вони себе поведуть.
Добре, все буде добре.
Я ще з вишенька.
Треба було так розтягнути їх.
Я все розтягну.
На краї. То серединка, щоб була суха. Де ти будеш розрізати. Але воно скрутиться, то не видно, де серединка буде, правильно?
Угу.
Ну, то вже ти Юркові угодила.
Юрку, дивись, скільки тут родзинок. Ну нарешті ти будеш мати родзину стільки, скільки ти хочеш. Вже їх так багато, що то страшне просто.
Вау!
Буду вже їсти, їсти. Просто будеш їсти. Тепер треба розрізати.
Та так.
І не погубити їх. Вже гублю.
Та нічого їм не буде, висипеш наверх та й все. Воно обросте тісто.
Дивись, як розвернулося.
Ух ти, як класно.
Не треба так, не треба. Так не
В Польщі колись такі запіканки продавали довгі.
Тому що забагато. <laughs> Забагато родзинок.
З грибами.
Зараз я скручу, нічого, я зараз поправлю все.
Добре, добре, крути.
Оп.
Не бійся, я нікому того не покажу.
Та добре, мені що? Я не боюся. Мені нічого приховувати. Так. А тут дамо ось так.
Ух ти.
І все позбираю до купочки. Оп. Оп. І та буде сама гарніша. О. Ось так. Красиво, правда?
На.
І будемо бачити, як воно зараз ще спечеться нам.
Ну, ти як ти підеш телевізор дивитися.
А що ти хочеш? Я стояла коло духовки, з ноги на ногу перескакувала і казала, печися гарно, печися гарно, так?
А як?
Само буде пектися, я тут при чому?
Ну та. То як ти паски пекла?
Духовка буде пекти. Духовка буде пекти, а що паски, я погано спекла чи що?
Та добре, що я понюхав.
Ну добре, нащо мені чоловік, якщо він нічого не нюхає і не чує?
Почув, що воно пригоряє.
Поставимо трішечки в духовку, щоб вони підійшли. Тоді я ще зверху намажу <laughs> чимось. Ой, щось вони в мене бігають. І тоді аж будемо випікати.
180 градусів став.
Нащо? Ще зарано, Юрко. Не спіши, Юрку. Окей. Це наші шедеври.
Крафіни. Чи крафини.
Паски.
Паски. Просто. Що ти робиш?
Яйця <laughs> зливаю. Що я роблю? Що я роблю? Спеціально, <clears throat> щоб вони вдалися. Легенько хочу промазати де-не-де.
Чки виросли?
А чого вони мають не вирости?
Заповнили форму?
І горішками трохи тобі ще посиплю.
Вау! Буду мати чим зуби виламувати.
Верхівочку промажу.
Таку зроблю. І ставимо в духовку. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів. Я скажу скільки. Скажу вам точно час.
Вона його буде знати, коли спече.
Так, коли спечу, тоді буду знати. Щось ніколи не зауважувала.
Якщо її не згорить.
Ну, якщо ти мені не нагадаєш. Чекаємо.
Ну що, згоріла
Спалила. Юрко, то ти накаркав.
твоя паска?
Півгодини вони пеклися, навіть трошки забагато треба було. Я все рівно я їх присмалила.
Та добре є, щоб сирі не були.
Я думаю, все рівно буде, зараз вони вистигнуть.
Який красивий.
І я буду...
Зараз внуки як побачать.
Ну та. Сьогодні тільки середа, четвер. Завтра паски я буду пекти. Поглянемо, який крафін вийшов всередині. Ось такий.
Ти його що, на молекули розбираєш? Ну та, всі родзинки повибираєш.
Ну, всі так його розривають.
Дай кусочок.
Пухкий, добрий.
Смачний?
Ну. Так розривають його на молекули. <laughs> Дуже багато родзинок. Пухнастий. Але смачний. Кому сподобалося, як ми готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди.